Всім привіт, товариші електронщики. У мене до вас є питання. У мене вже трошки цей, ну, пердак підгорає. Фу. Маю, коротше, декілька програм для обрахування сердечників. В даному випадку маю ось такі сердечники. Вони мають магнітну проникність М2000. Все з ними має бути добре, все гаразд. В мене 8-мм поперечного перетину. Я складаю два докупочки і маю загалом 16 мм. Всі інші розміри. Так, ось так от. Раз, маємо. Дивимося. 45, 28, 16. 45, 28, 16. Вихідні дані. Тут все однаково. Питання. Беремо 24. Це має бути підвищуючий інвертор, коротше. 22, 24, 26. Я приблизно виставляю 60 кГц тут і 60 кГц тут. І 60 кГц тут. І ще 60 кГц тут. Де ти? І ще 60 кГц отут. Ось тут ще 60 кГц. Тут також в мене всі мої. Ой, як хреновенько видно. Та ти що? Ну, щас налапаємо. 22, 24, 26. Пів міліметра РДС 008. Ой-ой, якої якості гарної. Ну нічого, вже скоро приїде моя камера. 0,2 Тесла, 60 кГц, 220 вольт, 5 ампер. Магнітну проникність не трогаємо. Тиснемо показати результат і кладемо на столик. Далі. Ось всі ці самі дані, абсолютно. Тиснемо розрахувати. Отримуємо результати. Тут всі ті самі дані. Тиснемо. Що ми отримуємо?
Це однаково одного, оцей Денисенко, це одного і того ж самого хлопця, ну вже діда, одного і того самого чоловіка програма. Одні й ті самі дані, вхідні. В результаті маємо 46 витків 5 по 5, 8 витків 5 по 15. Можу перерахувати, мені не тяжко. 5 по 5, ось воно. Первинна обмотка. 5 плюс 5, 0,5 проводом 17 жилок. Йдемо сюди. 4 плюс 4, 0,5 провод, 38 жилок. Ну не йоперний балет. Ну пригорає, ну чесне слово. Ну давайте зрівняємо ці цифри, щоб не бути голослівним. Давайте візьмемо. А, ще ж почекайте, ще ж телефон є. Ще ж телефон є. Тут. Де це цей фокус, блін? Тут 4 плюс 4 витка. 0,5 провод 75 жилок. 75 жилок 0,5 провода 4 плюс 4. <clears throat> Так і пишемо. Телефон. 4 плюс 4. Я вже на нервах забув, як четвірка пишеться. 75 витків 0,5 провод. Відкриваємо Excellent IT, який всі в інтернеті так хвалять, що аж ну просто капець. Маємо 4 плюс 4. Це ось тут ці циферки. 4 плюс 4, 0,5. Пожди. А як це він вообще рахує? Короче, ладно, потім розберемося. Будемо рахувати. 4 плюс 4, 0,5 провід, 38 штучок. 4 плюс 4, 38. А я що, 75 витків написав? Балдуня.
Треба камеру відкрити, щоб ви розуміли, про що йдеться. Тут не 75 витків, 75 штук. Оцих 0,5 75 штук. Тобто 0,5 умножити на 75. Це так написано в телефоні. Тут 38 помножити на 0,5. І тут, і тут 4 плюс 4 витки. Відкриваємо третю програму з тими ж самими вихідними даними один в один. Маємо ось тутечки. Маємо 5 плюс 5, 0,5 діаметру, 17 виточків. Число витков первичної обмотки. 5 плюс 5, 0,5, 17. Так і пишемо. 5 плюс 5, 0, 5, 17. Як вам? Ну, нормально? 38, 75. Я взагалі в шоці. Ну це ж той самий, ну, автор. Програма ж зроблена по його. Та йо-моє, коли це, блін, ця камера вже доїде, бо вона мене вже замучила, моя ця камера. Первічної же ж написано. Первічної обмотки 4 плюс 4, 0,5, 75. 4 плюс 4, 0,5 на 75. Ну, які проблеми? Дані я кругом вводив однакові. Значить, тепер відкриваємо калькулятор, відкриваємо камеру, беремо мої дані <clears throat> і рахуємо. У нас 0,5 провід. Формула, наскільки я зі школи пам'ятаю, площі поперечного січення це πr квадрат, по-моєму, да? Πr квадрат. Так як у нас діаметр 0,5, то радіус у нас 0,25. Возводимо це число в квадрат. Множимо його на π. 3,14. Получаємо 0, 196 будемо рахувати. 196.
0,196. 0,196. Це площа одного провода. У нас же ж тут 75 витків, тут 38 витків, тут 17 витків. Получаємо оце число. Давайте, щоб результат був однаковим, наберемо 0,196. Ось воно це число. Помножимо на 75 витків. 14,7. Окей. 14,7. Помножимо на 38 витків. 448. 7. 448. Тобто тут площа, получається, виходить поперечного січення одної оцеї жили, одного цього ліксендрата змотаного, у нас уже площа відрізняється 7 і 14 в два рази. Хоча кількість витків 4 плюс 4, 4 плюс 4 однакова, а вже площа провода, який входить у вікно, вже площа менша. Мало б бути хоча б витків в два рази більше, чи як, я не розумію. Тут 10 витків, а, 17, 0, 0, 196 на 17. 3,32. 3,32. У мене просто немає слів. Я не буду більше нічого рахувати, я тільки благаю, поясніть мені, будь ласка, чому три різних програми, самих розхвалених програми в інтернеті, мають показники цей в два рази більший за цей, а цей в два рази більший за цей. Ну, 3 плюс 3 – 6, тут 7. 7 плюс 7 – 14, тут 14. Як це зрозуміти? Одні й ті самі вихідні дані, три різних програми і три абсолютно різних результати.
І як намотувати цей сердечник? Дайте, будь ласка, мені книжку, в кого є така можливість, в кого є дана література, дайте мені літературу, тому що формул в інтернеті теж парадокс. Формул в інтернеті мільйон і невідомо, які правильні, які неправильні. Може, в когось є якісь ссылки на якусь літературу, де можна сісти і тупо по формулах взяти і вирахувати всю потрібну інформацію, щоб намотати цей транзистор. Транзистор, господи, трансформатор. Тому що, ну, в планах в мене таких кілець багато. І трансформатор має бути, ну, я не знаю, побачимо, як там піде. У мене вже є транзистори на нього, все вже є на нього, тільки треба сідати і мотати. Трансформатор має бути, ну, з потужністю десь 4,5 кВт. Одне таке сердечко по. Але ж знову таки, як вірити цій програмі? Одна програма пише, що там габаритна потужність 700 Вт, друга пише, що потужність там кіловат оцих кілець. Якщо підняти там до 70 кГц частоту, то кіловат, кіловат 200 навіть можна з них зняти. А Какасян на Ютубі каже, що в нього ось теж такі самі кільця, і він, ну, кіловат спокійно з них знімає. Ну, блін, якою програмою, друзі, ви рахуєте? Дайте хтось якусь літературу, якісь формули чи що, бо я, коротше, цей, в мене кришняк поїде. Це я не рахую те, що нам оце число треба помножити на 8, це число треба помножити на 8, а це число треба помножити на 10. Ну, в суті, це особливо не поміняє. Ми ж бачимо вже, що це число і так в два рази більше за оце. Множ його на 8, не множ його на 8, щоб отримати площу цього жмута у вікні. Коротше, якось так. Куча програмулін, куча інформації, і дуже важко в наш час зрозуміти, яка з них правдива, а яка ні. Всім бажаю гарного дня, всім, хто буде переглядати це відео і має, скажімо так, якийсь певний досвід в використанні цих програм, чи, можливо, є якісь другі програми, про існування яких я не знаю. Будь ласка, дайте зворотній зв'язок, відпишіть мені в коментарях, чи перейдіть по ссылці в мій телеграм-канал, залиште там, будь ласка, якийсь коментар, не якийсь, а толковий, тому що Зайвого часу, щоб відповідати на безтолкові коментарі, також немає. Тому, будь ласка, коротко і по суті. Хто має можливість підказати якусь програмку чи якусь літературу, щоб сісти розрахувати. Всім дякую, пока-пока.